Як обрати банк для розміщення депозиту?
Як не прогавити цікавий лот з продажу активів банків на аукціоні?
Що відбувається з кредитами, коли банк ліквідується?
Не питай у чату GPT, підписуйся на наш канал та став вподобайки. Нам багато є про що вам розказати.
В Україні мінус банк. Що це означає?
Хто такі пов'язані особи банку?
Як розрахувати дохід за депозитом?
Що робити позичальнику, якщо банк ліквідується?
Як убезпечитися від депозитних посередників?
Чи знаєте ви, що ваші гроші у банку захищені системою гарантування вкладів?
У нас є відповіді на всі ваші фінансові запитання. Підписуйся на YouTube канал Фонду гарантування вкладів, бо краще отримувати інформацію з перевіреного джерела.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія — ваш фінансовий спокій.